Інтерв'ю. Поговоримо сьогодні про цей вид, цей жанр, який ми можемо використовувати в наших відео. В першу чергу інтерв'ю повинно ви повинні сприймати як діалог. Це не є якийсь там допит і, або просто задавання питань. Це має бути розмова двох людей, і камера збоку спостерігає за цією розмовою і записує відео і звук. При, під час запису інтерв'ю важливим є, знаєте, такий психологічний момент, психологічний фактор, коли людина може розкритися, може спокійно відповісти на ваші запитання, а ви можете ці запитання задати. Із власного досвіду скажу, що для того, щоб максимально розкрити людину під час запису інтерв'ю, необхідно бути максимально зацікавленим в тому, що розповідає людина. Повірте, ви завжди зможете щиро бути зацікавленим, якщо, ну, ви дійсно хочете дізнатися від цієї людини ту чи іншу інформацію. Тому проявляйте більш стурбованість не про технічні всякі моменти, а більше про те, щоб людина бачила ваші очі, щоб вона розуміла, що ви її слухаєте. Ну, а технічні моменти, зараз я вам розкажу, як все зробити так, щоб це все не відвлікало від вашої розмови. Тому інтерв'ю – це більше розмова, більше діалог. Отже, важливий психологічний момент. Ну, а тепер перейдемо до технічних, технічних моментів запису інтерв'ю. Моя вам порада – краще інтерв'ю писати, тримаючи ваш гаджет не в руках, а все ж таки на штативі. Або десь його пристосувати там на великий штатив, маленький штатив, поставити там, не знаю, на полицю, на книжки, там, я іноді на динамік, там, на колонку стару ставлю, іноді книги підставляю, для того, щоб камера стояла статично, щоб камера писала, не тряслася, не дьоргалася. Адже уявіть собі, якщо ви пишете, наприклад, на смартфон, тримаєте камеру в руках і ще спілкуєтеся з людиною, то якісно записати це, ну, надзвичайно важко, хоча в залежності від того, якою буде довжина вашого інтерв'ю. Тобто, якщо інтерв'ю коротке, то в принципі можна тримати там камеру чи смартфон в руках. Якщо ж інтерв'ю передбачає довгий такий формат, все ж таки краще його закріпити на, ну, на якому штативі або на тому, на тих приладах, які ви можете в даний момент застосувати. А, дивіться, <clears throat> інтерв'ю можна писати на, в принципі, на будь-які гаджети. Найпростіше це смартфон. Ви можете записати інтерв'ю на смартфон. Якщо у вас є фотоапарат чи камера, так само, ну, тут ніяких проблем. Які основні правила запису інтерв'ю?
А коли ви пишете інтерв'ю, намагайтеся, щоб камера знаходилася на рівні обличчя вашого героя. Тобто, якщо герой стоїть, людина, з якою ви пишете інтерв'ю, значить камера має стояти на рівні його обличчя. Якщо людина сидить, значить так само ми опускаємо камеру на рівень його обличчя. І крім того, коли ви спілкуєтеся з людиною, теж має бути е, рівність, так би мовити. Да? Якщо людина стоїть, ви стоїте, і камера на рівні. Якщо людина сидить, ні в якому разі вам не можна стояти, там, нависати над нею, так само і камера. Ви, така, ви також сідаєте і сидите е, також ну, напроти людини, з якою ви спілкуєтеся. Куди е, має дивитися ваш герой і як краще його розміщувати в кадрі? Коли ви пишете інтерв'ю, треба його не плутати з, з блогінгом, не, з виступом експерта. Інтерв'ю – це все ж таки діалог, це розмова. Тоді ваш герой повинен дивитися на вас. Він повинен дивитися не в камеру, а повинен дивитися вам в ваші очі. І тоді розмова буде більш вільною, ну, людина буде більш розкута, адже людям, які не мають досвіду спілкування на камеру, їм важко висловлювати свої думки, розкриватися, дивлячись в цю чорну дірку. Якщо ви змусите, скажете там людині, дивіться в камеру, не дивіться на мене і відповідайте на запитання. Людині буде так надзвичайно важко. Коли ж людина буде спілкуватися з вами, а камера буде спостерігати за цією розмовою, то тоді, відповідно, і ми зможемо більше розкрити думки людини. Тому в камеру наш герой не дивиться, а дивиться на вас, коли ви з ним спілкуєтесь, задаєте питання. Де розміщати, де розміщати героя під час запису інтерв'ю, в якій частині кадру? Ну, е, я вам порадив не розміщати по центру кадру. Е, намагайтеся так само, дивіться, коли, де знаходиться камера. Да, давайте про це. Де знаходиться, де має знаходитися камера. Коли, коли ви спілкуєтеся з вашим героєм, камера має бути не перед вами, адже тоді герой може дивитися на вас, а камера має знаходитися трошки збоку від вас, з правого боку або з лівого боку, це не має значення. Має значення, щоб камера знаходилася від вас поруч і, до речі, недалеко від вас. Тому що якщо ви камеру поставите далеко від вас і герой буде дивитися на вас, ми отримаємо профіль героя. Або ви може поставити камеру так, що буде два профіля, ваш і героя. Ні. Камера має бути, ну, фактично у вас на плечі, скажімо так, знаходитись, або трошки перед вами, щоб ви могли там спостерігати, ну, дивитись на картинці. Якщо ви на смартфоні пишете, так само, трошки відведіть камеру від себе, можете трошки отак от, ну, попереду і в, в, в стороні подивитись, як виглядає герой, намагатися його там утримати в кадрі і дивитись на нього.
І таким чином ваш герой буде знаходитися не під невеличким кутом, там десь п'ятнадцять градусів по відношенню до камери. І тоді логічним буде розмістити його таким чином, щоб більше було вільного простору з того боку, куди дивиться ваш герой. Тобто композиційно герой не знаходиться по центру кадру, а знаходиться на одній третині і дивиться, йому вільний простір ви залишаєте туди, куди більше спрямований його погляд. Ось таким чином ми розміщуємо нашого героя.